У вас може бути целіакія, але ви про це можете не здогадуватися. Целіакія – це хронічна, генетично детермінована, аутоімунна та клітинно-опосередкована ентеропатія із стійкою непереносимістю білка злакових пшениці. Нерозпізнана вчасно целіакія у дітей може бути проявом певних захворювань у дорослому віці. Перші прояви захворювання можуть відмічатися у дітей раннього віку, якраз через якийсь час після введення у прикорм злакових каш, манна або вівсяна каша. Які симптоми целіакії? Збільшений у розмірах живіт, так званий псевдоасцит, неінфекційна діарея, кашкоподібні випорожнення більше 3-5 разів за день, може бути велика кількість калових мас, так звана поліфекалія, блідість шкірних покривів, відставання у масі і або рості. Рідші симптоми целіакії – закрепи, можлива затримка мови, втрата раніше набутих навиків ходити, сидіти, дратівливість, агресивність. Целіакія – це маскоподібне захворювання. Буває інколи довгий і складний шлях до діагнозу. В нашому центрі дитячі і дорослі гастроентерологи допоможуть вам розібратися у складних проявах даної патології. Приходьте до нас.